Любі хлопчики, діточки рідненькі, не було би вас, і що тоді? Горда я, що ви, мої маленькі, стали вже дорослі у війні. Кожний клаптик, квітку захищають, а весна не забарилась вже. Гляньте, рідні, вишні розквітають, а москаль від жадоби все жне. Йому мало, мало все і мало. Всього світу хоче гамака, все одно, народе мій незламний, не пройде тут чобіт дурака. Наші мами шлють благословення. Бідні, бідні ми, та й не здались сльози, радість, горе, розставання. Ну, а мами злинули увись. Вже земля покрилась будяками тих чортів, що гнали злості нам, і цвіте волошка над житами голубих очей українських мам.